Усім доброго дня! Сьогодні у Вінниці двадцять четверте жовтня, е, сонячна погода, тому вирішив не відкладати та завітати до дуже цікавого сада, аматорського сада, де можна побачити багато екзотичних рослин. Як для Вінниці, то це дуже незвичні рослини, але вони усі в відкритому ґрунті, тому можна побачити. Та зараз якраз вже листя нема, можна побачити плоди. І зараз я стою поряд з хурмою. Хурма це, ну, власник цього саду Ігор буде мені допомагати підказувати, що я знімаю, бо я тут буваю не дуже часто. Але зараз от якраз нагода, можна усе побачити. Це, як я зрозумів, хурма Дар Софіївки. Так, Ігор? Перше плодоношення е, дереву. Е, е, скільки? П'ятий рік. Як бачимо, е, плоди, плоди доволі, доволі крупні. От, щоб їх е, зняти. Зараз я трохи. Вони більше, ніж сірникова коробка, скажімо так. Дуже великі. После, після я зроблю, мабуть, порівняльне окреме фото, де поряд поставлю для масштабу якийсь предмет. Мабуть, сірникову коробку, щоб ви побачили. П'ять років дереву, досить велике дерево, можна сказати, десь метра під чотири. Плодів небагато, але вони дуже крупні. Як каже Ігор, не підмерзала. Я вже встиг трохи пройтись по Ігоря саду і побачив, зробив дегустацію плодів. І в жодної хурми, в жодних, в жодному плоді хурми немає насіння, що трохи дивує, адже сортів десь близько десяти. Ну, тобто таке дерево, плодів, плоди є, не підмерзає. Так що у Вінниці зимує досить непогано почувається.